Радий вас вітати усіх на нашому щоденному Daily Show. Технічні індикатори вказали на потенціал зростання біткоїна до 260 тисяч доларів. Ну що, друзі, усіх вітаю. Це Daily Show від Life Academy Ukraine. З вами, як завжди, Владислав Воробйов. Сьогодні в нас 29 серпня 2025 року. Останні дні літа, як то співається. Радий вас вітати усіх на нашому щоденному Daily Show. І сьогодні ми, як завжди, з вами зустрічаємось. І протягом 10-15 хвилин будемо розбирати цікаві новини, які сподобались мені. Подивимось, як вони впливають на фінансові ринки. Можливо, ви навіть створите деякі власні торгівельні ідеї, послухавши те, про що я розповідаю. І все це, як завжди, у форматі щоденного дайджесту, фінансового дайджесту, звісно ж, а без води і зайвого шуму. Все, як ми полюбляємо, чітко і по справі. А якщо вам все це цікаво, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, <clears throat> тисніть вподобайку даному відео і не забувайте про дзвіночок, нажавши на котрий ви зможете отримувати повідомлення про наші нові відео. А у рамках Daily Show ми виходимо щодня, тому це і Daily Show, звісно. Ну що ж, давайте починати. Як я кажу, про все і поступово. Зараз перед вами на екранах з'явиться відеопроекція, і ви побачите новину, яка нас усіх зібрала тут сьогодні. Серед усього негативу, що є в нашому світі, і в тому числі негативу криптовалютному, я знайшов такий промінчик надії в цьому темному царстві. І так, друзі, я сподіваюся, що відеопроекція з'явилася. От дивіться, яка новина. Технічні індикатори вказали на потенціал зростання біткоїна до 260 тисяч доларів. Оце так несподіванка, оце так поворот. І так, друзі, на денному графіку біткоїна сформувались два бичачих паттерни мегафон. Я, якщо чесно, вперше про це чую, про такі паттерни, тому дуже цікаво буде почитати про це з вами. Це може свідчити про підготовку до нових історичних максимумів, пише Cointelegraph. Можливо, вони розбіжний трикутник називають мегафоном, але ну, це щось новеньке, як мінімум. Перший паттерн з'явився 11 липня. Нижня лінія тренду розташована на рівні 108 тисяч, верхня близько 124 900. Відповідає останньому історичному максимуму біткоїна. Його пробиття може відкрити шлях до цілі 144 200. А це ось цей розбіжний трикутник, як ви бачите, на <clears throat> великому масштабі. А ось цей розбіжний маленький. Ну і автори Cointelegraph вважають, що ця фігура називається мегафон. Це просто чудово. Другий паттерн формується протягом останніх 280 днів, зазначив аналітик під ніком Galaxy. Бичачий мегафон. Паттерн за останні 280 днів.
Ось він. Найближчий рівень опору розташований близько 125 тисяч, його подолання може запустити ралі до 206 800. Криптоінфлюенсер Файсал Байх зафіксував бичачий мегафон на тижневому таймфреймі ще з більш амбітною метою 260 тисяч. За його словами, наступний етап зростання <clears throat> неминучий. Ймовірний відскок. Остання корекція біткоін викликала паніку серед короткострокових інвесторів, тих, хто володіє активом менше 155 днів. Багато хто з них продав біткоїни в збитку. Аналітик під псевдонімом Франк підкреслив, що під час відкату біткоїна до 109 тисяч індикатор MVRV співвідношення ринкової вартості до реалізованої досяг зони перепроданості вперше з квітня. Тоді ціна біткоїна знижувалась до 74 тисяч, після чого відновилась на 51%. Його оригінальний пост у Твіттері і усі позначки, графіки, все, що треба для зрозуміння цієї новини. Поточні показники MVRV свідчать про потенціал для високохідного відскоку, підкреслив експерт. На момент написання біткоін торгується на рівні 110 457. За останню добу ціна знизилась на 1,8%. Ну, скільки він там зараз торгується, ми подивимось в реальному часі на графіку. Нагадаємо, що наприкінці серпня аналітики 10x Research назвали ймовірність зростання біткоїна до 200 тисяч вкрай низькою. Я сьогодні, друзі, робив великий оглядовий пост по біткоїну та ефіру в телеграм-каналі. Не зволікайте, підпишіться на телеграм та читайте і будьте в курсі подій. А я також нагадую, що якщо ви хочете отримати ще більше корисної інформації, заходьте на наш сайт, прямо під цим відео є посилання Life Academy Ukraine, і беріть собі підписку Life Start або відразу придбайте підписку Life Plus. У Life Start майже те ж саме, що і у Life Plus. Це не просто розсилки, це аналітика, яку ми не встигаємо показати в ефірі, деякі глибокі розбори ринків, деякі лайфхаки, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, навчання і так далі. Але, друзі, у підписки Life Plus є ще безліч класних речей, зокрема, індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії. Тобто, наприклад, якщо ви хочете півгодини на місяць поспілкуватись зі мною, вам це доступно, без питань. Ви букаєте one-to-one сесію, обираєте час, ми з вами зустрічаємось і півгодини розмовляємо будь-про що. Якщо ви забажаєте, хоч про погоду, але корисніше підготувати свою торгівельну стратегію, запитання, які ви хотіли задати, і все це зробити у межах цієї one-to-one сесії. Ну і, друзі, не забувайте про наш Instagram та TikTok. Там безліч цікавих відео з нашого життя, якщо ви хочете просто відпочити трошки розумом. Ну, а також там трапляються і лайфхаки, і деякі історії, як аналізувати ринки. Тобто там не тільки така жувальна гума для мозку.
Ну що ж, давайте їхати далі і подивимось на графіки, куди ж без них, і подивимось, зокрема, на біткоін, що тут відбувається. Поки деякі чекають 260 тисяч, ми наближаємось до 109 250, ключовий рівень підтримки, після якого нам стане досить погано. Давайте відверто казати про це. І так, друзі, який же сценарій втілився відносно того, що ми малювали тиждень тому? Скажімо так, втілилося щось середнє між <laughs> верхнім та нижнім. Ми спочатку вистрелили вгору, де я подумав, що все, ми знову повертаємось до зростання і можна буде кайфувати. І потім ми відкатились до цих рівнів підтримки, про які казали, 109 250. Сьогоднішній день, як ви бачите, теж кепський. Після тижня більш-менш відкату ми знову сьогодні все програли і наближаємось до 109 250. Я думаю, що пробій, чи як мінімум другий тест цього рівня, він неминучий, а от далі будемо подивитись, як то кажуть. Я думаю, що все ж таки буде пробій, і тих, хто зайшов в купівлю, їх знову витряхнуть з ринку, бо заробляти гроші китам якось потрібно. А які наступні рівні, які нас можуть чекати? Ну, давайте, тут є такий проміжний 107 400, грубо кажучи, давайте його відмітимо. Я спеціально буду брати промінь. 107 420. Ну, давайте до 107 400 його округляти. Це варіант, куди ми можемо піти звідси. Ну і це зовсім кепський варіант, 105 тисяч. Але він цілком ймовірний. Тобто не думайте, що це щось там з області наукової фантастики. Ні, ми можемо досить швидко сюди дійти. Ну, як мінімум, два рівня підтримки в нас ще є найближчих. Будемо лінії кидати по мірі їх появлення і на поточному етапі от залишимо отак. Це можуть бути наші наступні орієнтири для подальшого зниження. На фоні всього цього можна сказати, що ефір почуває себе плюс-мінус непогано, і там все має певний контраст з біткоїном і ну, далеко-далеко найбільш гарну сторону, якщо ви розумієте про що. Якщо не розумієте, я графік покажу за декілька хвилин. А поки що така картина по біткоїну і ніщо не каже про те, що ми розвертаємося і знову йдемо кудись догори. А подивимось, що буде 109 250, це ключовий момент. Ну, 110 тисяч ми вже пройшли, це круглий рівень, 109 250 – це технічний. І от далі побачимо, що буде. Відіб'ємось, чи все ж таки полетимо вниз. Я думаю, що більше вероятність, що все ж таки будемо їхати донизу. Ну, а тепер давайте глянемо ефір.
де все плюс-мінус чудово, і де контраст з тим, що відбувається на біткоїні, він такий досить серйозний. Якщо б це були ж ті ж темпи, що і на біткоїні, ми б вже повинні були бути десь тут, 3900. От якщо б корекція була така, а так, як ви бачите, тільки половину того, що ми тут зросли, ми відіграли. Але тим не менш, ми проходимо сьогодні в день цю лінію підтримки, як ви бачите, прискорення, трендову лінію, і можемо цілити в лінію тренду основну, це десь 4190, 4200, от сюди, в цей діапазон. Така картина, друзі, корекція йде по ринку досить широкими кроками. Ну що ж, ми з вами подивились і на новину, і на графіки. Я сподіваюся, що це було корисно для вас. І якщо це дійсно було так, тисніть вподобайку і пишіть в коментарях, що б ви хотіли вдосконалити у наших з вами Daily Show. Якщо у вас є побажання та пропозиції, також пишіть їх в коментарях. Я все читаю і обов'язково буду на все реагувати. Це було Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І ми побачимось, друзі, з вами вже в понеділок у межах нового випуску Daily Show. Пам'ятайте, ринок не спить, тож не втрачайте свої шанси. А я, як завжди, бажаю вам самого головного: бережіть себе, будьте обережні і обачні, а ми зустрінемось вже зовсім скоро. Також гарного вам завершення торгівельного тижня і, саме головне, тихих, спокійних і мирних вихідних. До зустрічі у Life Academy Ukraine. Побачимось.